Привіт! двадцять п'ятого червня у нас новолуння. Давайте подивимося таку тему розкладу, які шанси вам відкриває Всесвіт. Які шанси відкриває вам Всесвіт? Які шанси вам відкриває Всесвіт? А, справедливість відкриває. Якщо у вас є якісь суди, вирішення якихось м, бумажних питань, документів, оформлення, ви маєте притримуватися своєї правди, ви маєте, знаєте, десь е, не хитрувати, а все-таки по справедливості, як вам дозволяє совість це, е, якусь справу проводити. Тобто тут е, сама богиня справедливості буде на вашій стороні. Якщо ви судитесь з кимось, якщо ви вирішуєте якісь питання документальні, фінансові, можливо, да? Хтось там бізнес свій відкриває, наприклад. Такі шанси вам зараз після новолуння будуть відкриватись. Буквально сьогодні клієнтка написала, судиться з колишнім чоловіком там за одне майно. Тобто все, чітко карта сказала, буде правда на твоїй стороні. Твоя ем, задача побачити шанс, якщо потрібно, найняти толкового адвоката і е, брати цей шанс. Угу. Як вирішиться справа? Да, війна буде, тут боротьба якась буде однозначно, але в партнерстві з кимось, те, що я і озвучила, з якимось там адвокатом, можливо, вам треба звернутися до якогось спеціаліста. Да? Тут ви будете вибудовувати план, доленосні переміни оці, оця ситуація, яка вас сформувала, що буде формуватися в новолуння, це ваш страшний суд. Ви тут здаєте екзамен. У вас колихнуться страхи, але ваші страхи мають бути більшими за ваші амбіції, за вашу правду, за вашу справедливість. Якщо вас щось отжали, ви повинні за це воювати. Да? Якщо це ваше, а не там умовно награбоване, чи ви там ділите машину бившого. Да? Тобто ви е, тут будете боротися зі своїми страхами, комусь тут прям треба е, руку допомоги психолога, не знаю, там коуча, регресолога. От клієнтка в мене в наставництві, і я її веду, в неї тільки страхи піднімаються, вона мені пише, я її веду, даю їй зразу якісь підказки. І коли ви подолаєте свої страхи, да, ви прийдете в звізду і в королеву Пентаклі. Тут ви будете боротися з обставинами, з людьми, в кожного своя історія, але ви тут переможете, якщо не дасте задню і не не будете боятися боротися за своє. Це дуже важливо. Ви показуєте Всесвіту, що, блін, вона буде воювати за свої фінанси, за свої можливості, за свої шанси, які я даю. І вам тоді Всесвіт буде давати більше. Наступний шанс, який вам дасть Всесвіт.
Так, будьте осторожны с теми, кто берет больше, чем дает. Тут показують про якесь ваше токсичне оточення. Дивіться, хто це у вас. Це можуть бути подруги, не знаю, там, якісь ваші куратори в чомусь. Десь ви даєте більше, а від вас забирають більше, ніж віддають натомість. Що це за історія? Що це за історія? Да, хитрість за вашою спиною, карта диявола випадає, аркан п'ятнадцятий і сімерка. Тут хтось вас обкрадає енергетично, не знаю, там, на ваших знаннях, на вашій експертності. Тобто ви тут здаєте урок, е, перше, правосуддю, богині правосуддя, далі ви здаєте урок дияволу. Хорошо. А для чого вам даний цей урок? Для того, щоб ви обнулились, пішли своєю дорогою, для того, щоб ви навчилися розрізняти токсичних людей в своєму оточенні, щоб ви навчились відслідковувати в першу чергу по своїй інтуїції, по тому, що, блін, я там спілкуюся з якоюсь людиною, мені після цього дуже погано, значить, у вас іде відток вашої енергії. Включайте мозги і аналізуйте. Да, прям е, урок ви в диявола здаєте на свою самоцінність. А я вообще себе ціную як людину. Час свій, ресурс, знання свої якісь і так далі. Я себе ціную. От якщо ви себе будете цінувати і зробите зачистку токсичних людей зі свого оточення, і підете, віддалитеся, викреслите цих людей зі свого життя, тоді буде пробуджуватись ваша сила. Тобто, якщо ви сидите в токсичному оточенні, якщо ви сидите в токсичних партнерських стосунках, сила вас заблокована. Тому що якщо вам розпакувати вашу силу, ваші дари, здібності, та ви просрете їх нахрін. Понімаєте? Тому що за вашою спиною, в вашому оточенні вам ловушки будують, да? Брехні, обмани, предательства, а ви сміло туди рухаєтесь, ви наївна, наївне, ви всім вірите. Ви думаєте, якщо ви хороша людина, всі такі. Ні. Нас світ приземляє. Все для балансу придумав Творець, і погане, і хороше. Но наша задача не обманюватись. Ми самі дозволяємо нас обманювати. Чому? Тому що ми придаємо себе, тому що ми там допомагаємо в ущерб собі, тому що ми там когось ставимо на перше місце, чоловіка, не знаю, батьків, подруг, дітей. Ми всіх ставимо на перше місце, але не себе. Оцьому і є ваш урок. На вашу самоцінність. І тоді, коли ви здасте цей екзамен диявола, ви відчуєте силу, розправите крила, вдихнете нового життя. Хорошо, у мене ще одне питання созріло. Чим винагородить вас за ваш пройдений урок диявол? Да, хтось тут прям закриє. Тут ви маєте королеву мечей, короля мечей включити. Тобто підняла меча і всіх нахрен здула той, хто воняє в вашому оточенні.
Чим вас винагородить е, диявол? Чим вас винагородить диявол? За пройдений урок. Ну прям победа. Ви маєте йти до победи. Хтось до неї дійде, хтось просто подивиться розклад, скаже, да, я приймаю, ну ні хрена не буде міняти. Вас тут готують, прям сам диявол в цьому участвує, підсилає вам токсичних людей. Для чого? Для того, щоб ви пішли в агресію і для того, щоб ви їх послали нахрен. Зцілення ваше починається будь-яке, з будь-якими людьми починається з чого? З агресії. Поки ви з агресією своєю не попрацюєте, ну це таке, знаєте, мніме зцілення. Агресія, потім, знаєте, отрицання ситуації, потім прийняття, потім трансформація, потім тільки зцілення, і потім ми дякуємо нашим таким кармічним вчителям. Блін, я дякую тобі, ти підсвітив, прийшов мені чи підсвітила, яке я чмо, як я себе не люблю. Я встала з коліна і почала жити по-новому. І коли ви дійдете до тої точки прийняття, що ви прям щиро від душі, не мозгами, а від душі дякуєте, блін, я сама би цей урок не пройшла. Вони прийшли, мені нагадали, я пройшла трешову якусь історію, блін, ну я виросла після цього. Я не сиділа, не жувала соплі роками. Я проходила класні трансформації на сьогоднішній день. Я кожному, кожній людині, яка прийшла, нагадала моє життя, я ще від щирої душі подякувала і відпустила цю людину. Своєї пам'яті, своєї душі. Оце є глибоко пройдений урок. А це все, що ви там приймають, да, хай наказують, ви ніхрена не проходите уроки. Вас тут готують до вашої місії, до вашої призначення. Вас виковують спочатку психологічно, ментально закаляють, тільки тоді вам буде сила, у вас тут розпаковка сили буде. З вас мають, з вас диявол хоче, щоб ви практиком якимось стали, да? Сильною людиною у чомусь. І в кого проблема з фінансами, тут буде винагорода від диявола. Звичайно, перша, це, так як говорить з нами Всесвіт, це фінанси, робота. Фінанси, робота. Верховна жриця, ну вас ведуть в Верховну жрицю, але ви нею не станете, поки ви в токсичному оточенні. Навіть якщо токсичне оточення – це ваш чоловік, це ваші батьки, які е, переходять ваші кордони, їздять по них і так далі. Подруги токсичні, клієнти і так далі. Понімаєте? Вас ведуть в Верховну жрицю, будуть розпаковка, буде розпаковка ваших знань, і ви будете потрохи практикувати. Хто вже практикує, хто вже цим всім займається, умовно сиділи без клієнтів, будуть клієнти. Диявол вам підсвітить. Все, ти готова, ти пройшла урок жорсткий, ти не здалась, ти взяла себе в руки, да, там умовно, усвоїла урок, допройшла його, відпустила, і все, значить, ти готова рухатись далі. Третій шанс, який буде давати вам Всесвіт після новолуння. Тут, знаєте, у вас буде завершення чогось, десятка жезлів.
Тут у вас буде завершення чогось. Да, прям башня, щось рух, рухне. А що рухне? А що рухне? Якась боротьба ваша рухне, ви підете в одиночество. В когось тут будуть глобальні розрушення відносно фінансів, в когось рухне шлюб, п'ятерка пентаклей, карта отшельника, в когось рухне робота. Дивіться, яка у вас ситуація назріває, будете сидіти в розчаруваннях, але ви також тут проходите урок на свою самоцінність, на свою самоцінність. Тобто ви тут приймете рішення, блін, я виросла з цієї роботи, де я працюю, мені треба рухатись далі. Подивитись на свого партнера, можливо, у вас назріває розлучення. Тут ви будете імператрицею, тобто тут якісь емоційні качелі були з цим партнером. Оце саме після новолуння завершиться. Оці розборки якісь, вічні соплі, хтось щось комусь должен, не должен. Да, тут буде поставлена крапка після новолуння найближчим часом, можливо, в когось місяць-два завершиться, якісь там суди у вас, розлучення були, з кимось ви воювали, можливо, там практики воюють в своїх магічних війнах. Тут буде йти все до завершення. І ви, ті, що мене будуть дивитись, чи мужчини, чи жінки, тут ви будете святкувати. А що ви будете святкувати? Завершення цієї війни? Хтось буде чітко виходити з ролі жертви. Ви тут сиділи десь в ролі жертви. Думайте, де ви в жертві сидите. Тут повішений і карта диявола. От поки ви сидите в е, жертві, чи то в роботі, чи то в стосунках, у вас апріорі фінансів не буде. Не буде. Жертві не треба грошей. В неї нема смисла страдати, коли в неї, коли вона не в жертві. Понімаєте? Тому гроші на енергію жертви не йдуть. Диявол сам вийшов, каже, дорогая, поки ти не навчишся себе любити, чи дорогой, поки ти не сам собі не складеш ціни, поки ти себе не відстоїш там, де треба, ну, грошей тобі не віддать, будеш сидіти в кредитах, в соплях і в п'ятерки пентаклях. Тому диявол, тут диявол з вами говорить сьогодні на розкладі, буде відкривати вам нові шанси. Ваша задача стати магом, взяти відповідальність в свої руки і діяти. Не тільки я почула розклад, мене все має бути зашибість, а робимо щось. Він дає шанси. Будуть, будуть в просторі приходити якісь нові можливості. Ваша задача їх розпізнати, фільтрувати, аналізувати. Воно мені підходить, не підходить. Вам шанси нові, дороги відкриваються. Ваша задача їх побачити і взяти. Тому що будь-які сили дають нам шанси, а далі, ну вибачте, вихід за нами. Хтось береться, хтось сидить як е, заєць під капустою. Ні, я це боюся, мені це не підходить, та що ви придумали? Ні-ні-ні.
Треба ризикувати. Треба ризикувати. Ви сидите в тройки мечів. А, а, а в мене все, мене серце розбите, мене душа плаче, ви тут будете круту трансформацію проходити, у вас тут завершення якогось етапу. Один етап болючий закривається, другий відкривається. І саме для того, щоб ви фокусувались не на негативі, що щось там в мене рухнуло, вам даються класні шанси. Туз жезлів і туз пентаклів, нові шанси по грошах, творчість якась може бути, робота. У вас період очищення, займайтесь зціленням своєї душі. У вас відкривається нова дорога. Хтось буде переїжджати, да, хтось там умовно, можливо, як варіант, буде відкривати свій бізнес. По імператору ви будете прям власть брати за своє життя, відповідальність. Да, будуть кошмари, да, будуть сумніви, але ви по справедливості маєте шанс, ще раз наголошую, дійти до дев'ятки пентаклей. Дев'ятка пентаклей – це у вас буде абсолютно всі базові потреби закриті. Фінанси проблем не буде. Це також карта про самоцінність. Я цінна просто через те, що я є. Я цінна, тому що я люблю себе. Я цінна, тому що я в себе на першому місці. І якщо в мене виростуть діти, поодружаться, підуть від мене, я не вмру, що все, моя суть пропала жити. Якщо від мене піде чоловік, я не вмру, тому що ціну, опору на себе я вибудувала на собі. Я не ставила ставку на когось, я поставила ставку на себе. Я себе пропрацьовувала, я собою займалася, і я дійшла до дев'ятки пентаклей. І рухаюсь далі. Поставила одні цілі, якісь досягнула, далі амбітніші цілі ставлю. Я варта більшого, я можу більшого, в мене амбіції, в мене сили, в мене купа ідей. Так бери, бляха, і їх воплощай в своє життя. Я, тільки я можу це зробити. Не чоловік, який прийде, закриє мої потреби. Не там, не знаю, війна кінчиться, всі сидять в ілюзіях. Поки ви не почнете змінювати себе, в оточенні вашому фізичному нічого абсолютно не буде змінюватись. Ваше оточення далі будуть приходити аб'юзери, тому що ви не здали урок на самоцінність, ви себе не любите. Війна не закінчиться, поки ви не займетеся собою, а не обсиранням власті і так далі, і так далі. Понімаєте? Війна також не просто так приходить, це також велика зачистка. Тому що дохіра на нашій землі дванадцять років робилось не то, а зараз ми за це платимо, платять наші діти і так далі. Тому вас ведуть в дев'ятку пентаклей. Шанси відкриваються, вам два рази випадала справедливість. По справедливості, по справедливості вам дають шанс. Но я більш чим впевнена, що ці шанси На вихід вашого з п'ятерки пентаклей, з п'ятерки пентаклей, де вас все очень плохо, во всіх сферах життя, в дев'ятку пентаклей прийде десять відсотків, в кращому випадку. Всі решта, як сиділи на попі ровно, так і сидять далі і чекають, що, блін, мені шанс впаде. Ні, для того, щоб ви побачили ці шанси і щоб ці шанси прийшли у ваше життя, ви маєте розпочинати зміни в собі. Всі зміни розпочинаються з нас. Тому огляньтесь в оточенні, де ви живете, де ви працюєте, з ким ви живете. Проаналізуйте, випишіть собі на листок, що мене не влаштовує, що б я хотіла змінити, що тут і зараз я можу зробити для того, щоб щось змінити в своєму житті. Тільки ви відповідальні за цей трендець, який у вас відбувається в вашому житті. Ніх, більш ніхто. Не управління, не чоловік ваш, не де ви працюєте, ви, це ваш вибір. І коли ви не робите ніяких кроків, це також ваш вибір. Якщо ви, умовно, не берете відповідальності, це також ваш вибір. Якщо, умовно, вам е- вищі сили дають шанси, а ви боїтеся ризикувати, це ваш вибір. Хтось уроки свої проходить, трансформації проходить, круто міняє життя і рухається далі, далі, далі на іншу сходинку. А хтось сидить там, де сидить, в ролі жертви, і, і це окей, і такі люди будуть завжди, я це вже зрозуміла. Е, ніхто вас рятувати не буде, поки ви не захочете рятувати себе самі. Хто бажає виходити на інший рівень своєї свідомості, матеріального забезпечення, духовності в тому числі, хто хоче в наставництво, хто готовий, хто настрадався, хто готовий працювати над собою, вкладати час, сили на себе, фінанси в тому числі, тому що не один хороший наставник вас за безплатно вести не буде. Він витрачає свій час, свої знання і свій досвід. Хто готовий, прошу, запрошую на індивідуальне наставництво. Починаємо з консультації, щоб подивитись орієнтир, з чим вам треба працювати, куди вам треба рухатись, що вам треба змінити в собі, щоб ви прийшли до якогось крутого результату. Хто чекав на знак, сьогодні я вам цей знак передала. Після цього новолуння вам, знаєте, такий ніби коридор відкривається, в який ви можете зайти і швидко, мені показує два-три місяці, трансформувати себе до неузнаваємості і прийти до кращого свого життя. Хтось в цей коридор буде заходити, а хтось так і буде заглядати в шпаринку в двері. Блін, там коридор, але мені туди страшно. От щоб вам не було страшно, для цього є вас я. Хто готовий до трансформації, чекаю вас в себе в Директі. Пишіть в Директ, хочу на консультацію.